Як би ти поставив цілі, задачі на короткострокові, довгострокові, і що б ти виділив би з усього, виходячи з ресурсів?
Угу. Я пропоную розібратись, що є найбільш цінним е- твоїм продуктом, але з мінімумом е- затрат. Ну, наприклад, конкретна історія. Основна ідея в тому, що ти знаходиш класну локацію, ставиш там мінімум три. Можливо, не треба три, можливо, достатньо два. Ми ставимо цей кемпер, ми облаштовуємо там якийсь мінімальний набор інфраструктури, як у нас це реалізовано. У нас там біля кожного будиночку на вулиці є е, такий майданчик для відпочинку, крісла, місце для багаття, е, мангал, наш національний український спорт, місце для того, щоб посидіти ввечері, подивитись на небо зоряне.
Угу.
От ми визначили мінімальний набір цього, порахували, скільки це коштує, встановили цей, ну, умовно, один чи два кемпери, запустили. І ми одразу бачимо, ага, цього не вистачає, це не працює, це, це краще було б замінити. Ти не масштабуєш цю помилку.